Мали власний сайт, аби збувати наркотики. Молоді волинські хлопці продавали амфетамін і робили закладки. Так вважають правоохоронці. Один із юнаків визнав вину і пішов на угоду із прокурором. Інші фігуранти криміналу вирішили відстоювати свою невинуватість.
На лаві підсудних одразу п'ятеро молодих хлопців. Усіх їх звинувачують у розповсюдженні наркотиків. За версією правоохоронців, юнаки робили закладки.
Їм усім від 20 до 23 років, одному лише 31.
Ніхто із хлопців говорити про кримінальну історію, в котрій тепер фігурують, не хоче.
Як сталося так, що вас звинувачують?
Спитайте в суді, вони розкажуть.
В прокуратурі кажуть, що хлопці збували амфетамін, до того ж мали власний наркосайт.
Організувалися вони в цю групу для того, щоб розповсюджувати через закладки ці засоби. Відповідно, вони були організовані настільки, що мали аж власний сайт. Припинили їхню діяльність ще у 2019 році. Судові процеси по організованих групах, вони завжди такі довгі, тому що це багатоепізодність, багато свідків, багато фігурантів.
Чи вдалося з'ясувати джерело походження тих наркотичних засобів, звідки, в кого могли брати ці наркотики, як то кажуть, хто перше джерело?
Купували вони його в інтернеті, отримували тут на Волині через поштового оператора.
Якщо вірити правоохоронцям, то, схоже, хлопці могли бути як посередники. А от у кого саме, ймовірно, могли купувати амфетамін для наркобізнесу, у цій історії поки невідомо.
На даному етапі досліджуються письмові докази, які прокуратура подає. Також будемо досліджувати відеодокази, ще будемо заслуховувати свідків, обвинувачення будуть виступати. Один із обвинувачених пішов на угоду зі слідством, уже був засуджений, людина відбувала покарання. На сьогоднішній день усі інші обвинувачення не визнають своєї вини.
Винні хлопці чи ні, досі не можуть встановити істину. То суддя взяв самовідвід, то пішов у відставку. Тепер за цю наркосправу взялася уже нова колегія суддів. Але знову халепа. Захворів один із обвинувачених. Їм, до слова, загрожує від 9 до 12 років ув'язнення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.